Іман Хеліф з Алжиру здобула чи здобув олімпійське золото в жіночому боксі. В цьому відео я хочу поговорити про Олімпіаду та глибину лівих гендерних маніпуляцій. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І це відео насправді достатньо важливе, тому що я хочу привідкрити завісу, скажімо так, і показати ще більшу глибину нори кролика. Не так давно на початках Олімпіади були скандали, пов'язані з її відкриттям, з тим окультно-сатаністичним виродженим шоу, яке там нам показували, потім казали, що все нормально і так далі. Цей скандал був не єдиним, підозрюю, і не останнім. І далі були скандали стосовно того, що нібито трансгендер Іман Хеліф з Алжиру виступає в жіночому боксі. І ось сьогодні Іман Хеліф, алжирський спортсмен чи алжирська спортсменка, а, власне, здобуває олімпійське золото. І суперечки насправді на цьому не припиняються. Але повернемось до однієї восьмої фіналу, коли, власне, був бій між нібито трансгендером і італійською спортсменкою. Бій тривав сорок шість секунд. Італійська спортсменка сказала, що ніколи таких сильних ударів не отримувала. Ну і, власне, бій припинився. Після цього розпочалося обговорення, скандали, що це трансгендер, не трансгендер і так далі. І почали підніматися матеріали, і виявляється, була там раніше якась дискваліфікація. Дискваліфікація якраз за гендерною, так би мовити, ознакою. І далі, що відбувається? Хтось почав кричати трансгендер, а велика кількість наших медіа вилізла і почала казати, ви подивіться, ці ж ідіоти нічого не розуміють. Алжир – мусульманська країна, там гомосексуалізм, Л Г Б Т там заборонено, це не трансгендер, це біологічна жінка і так далі. І отут ми підходимо, можете глянути на фото, можете глянути на відео цієї біологічної жінки. Ми підходимо до якої ситуації? Ми підходимо до того, що має місце в алжирського спортсмена, має місце генетична, скажімо так, якась чи мутація, чи, ну, певна генетична вада. Тобто, з точки зору генетики, там є чоловіча ікс ігрек хромосома, з точки зору е, біології статевих органів, е, жіночі статеві органи. Але організм працює як чоловічий, виробництво тестостерону, міцність кісток і так далі, і так далі. І тут, дивіться, яка тонка-тонка маніпуляція. Спочатку направленість така в сторону гендера, а потім кричать, та то все ідіоти, то все Москва, традиційні цінності і так далі. Вона ж біологічна жінка. Але ви гляньте на фото.
Чи справді вона біологічна жінка? Генетична аномалія певна, і тут людині можна, мабуть, поспівчувати, так, хоча вона там олімпійське золото взяла, чи вона, чи він. Але ж мова не про те. Мова про те, що в цілому відбувається в світі. Чи люди з такими генетичними аномаліями, чи вони дійсно є жінками в звичайному розумінні цього слова? Чи мають вони право з жінками змагатися в силових видах спорту? Ну, якась же ж логіка тут повинна бути. Але глибина маніпуляцій. Коли я насправді навіть впевнений, що ці всі явища, ці всі інформаційні вкиди і стосовно відкриття Олімпіади, і стосовно алжирського боксера, що воно все було продумано. Дивіться, спочатку бій, скандал, вкид стосовно трансгендера, і потім пояснення, таке поважне пояснення, особливо до тих пояснень відслідковуйте, наші грантоїди в Україні, соросята долучилися, почали, та, то все ідіоти, не розібралися, почали кричати. Для чого це робиться? Для того, щоб відвести від головного. А що є головним? А головне полягає в тому, що є змагання жінок між жінками, в чоловіків між чоловіками. І все. І ключове питання не в термінології, не в тих якихось там сотнях видів гендерів, які нібито існують чи не існують, чи я вже не знаю, чи там переможець Євробачення каже, що це ми, а не, не одна людина, там хлопчик чи дівчинка, а ми, там і так далі. Питання ж не в тому, питання в розумінні, в ідентифікації, в якихось певних критеріях, це чоловік чи жінка. А від народження, насправді, ну якби ці ознаки дані, знаєте, нам кажуть, що гендер – це соціальна ідентифікація, там, а стать – це фізіологічна, і що це відмінна, нібито однакова і нібито не однакова. І ще багато-багато маніпуляцій. Я до чого? До того, що спровокували на певну реакцію і зразу запустили домашні заготовки. І навіть в питанні відкриття Олімпіади, оця глибина, там насправді шоу вироджене від початку і до кінця. Можливо, до моменту, там, поки ще Зідан на самому початку несе факел, ну, можливо, ще там немає якогось виродження. Якщо просто глянути і просто порахувати, скільки там було нормальних чоловіків, нормальних жінок, а скільки якихось вироджених дегенератів, то вже багато чого стає зрозуміло. Але один із моментів, один із моментів він пов'язаний із скандалом стосовно того, як продублювали картину да Вінчі «Таємна вечеря». І, власне, тут зразу ж почали відповідати. Ну що ви зі своїми старими стереотипами, ви не розумієте сучасного мистецтва і взагалі це не картина да Вінчі, а картина якогось маловідомого художника, там, е- свято богів, ну там чи ще щось, чи застілля богів. Не знаю, як його перекласти українською, застілля богів, мабуть. І типу, що там це Діоніса символізує, це е, синє незрозуміло що. Е, ви ж розумієте, що це також домашня заготовка. Причому свідомість людей, які не пробуджені, які не бачать суті, які не стоять на чіткому ціннісному фундаменті, їх в такий спосіб шарахають то в одну сторону, то в другу сторону. І, в принципі, в такий спосіб підводять для того, щоб махнули рукою, та розбирайтеся самі зі своїми гендерами там і так далі, а мені наплювати оці скандали, я цього всього не хочу. Але це один із етапів технології вікна Овертона. Коли те, що неприйнятне, неприпустиме, ненормальне, пробують зробити нормальним в людському сприйнятті в першу чергу. І тут це дуже насправді цікаві речі. Не можу сказати, що вони дуже складні, але раніше ліваки більш прямолінійно працювали. А зараз тут виходить, що оп, така домашня заготовочка, провокація, і з другого боку зразу контраргумент, ага, і перекрий. І як там стосовно Алжиру, мусульманська країна, не допустили б, там і так далі. І все, а, ну та, не допустили б, не розібралися, вона не трансгендер, вона жінка. Ну так, жінка, яка має чоловічу генетику. І, мабуть, не зовсім логічно її допускати до змагання з чоловіками. І як там потім е, цей чемпіон Італії з боксу написав, що я вже два, кілька тижнів відчуваю себе жінкою і готовий вийти там з цим Іманом Хеліфом в спаринг. Вийти, позмагатися. Таких прикладів багато може бути в пла... та в всіх силових видах спорту. Але суть в чому? Суть в тому, що те, що нам нав'язують, воно поступово відбувається за певним планом. І отой план, він частково невидимий. А в першу чергу він невидимий через те, що значна частина ворогів, отаких загальнолюдських фарисеїв, таких дегенератів, моральних, моральних виродків чи аморальних виродків, вони невидимі, вони не розпізнаються людьми як вороги. І це є величезна проблема. Чому в першу чергу знищують завжди національні еліти? Тому що без знищення національної еліти будуть існувати національні держави. Еліта відрізняється тим, що вона бачить ворога, вона бачить глибину, і вона здатна ту глибину показати простому народу. Комусь більше, комусь менше, але вона ось тут загроза. Загроза тому, тому, тому. І хоч зараз це виглядає так, але через п'ять кроків це буде виглядати зовсім інакше. До речі, оце дуже яскравий приклад, який болить мене дуже-дуже сильно, це українська земля. В чиїх руках опиниться українська земля через декілька років?
І вже почала опинятися, коли відбудеться ця низка перепродажів. І всі ті самі, хто в Україні кажуть, що це алжирська спортсменка, молодець, зараз цілують її в одне місце чи його в одне місце. Кажуть, молодець, золото взяла і так далі. Вони всі ті самі розказують, що ми все маємо продати, все маємо прихватизувати, толерувати Л Г Б Т і так далі, і так, і так далі. Ці всі моменти. Це ж не випадково такі світоглядні маркери оп і разом співпадають. Абсолютно не випадково. Але для людей, здається, ну це випадково. Ні, це не випадково. Це системно вирощене явище, якого спеціально створюють для того, щоб досягнути певних результатів. І ми повинні бачити на кілька кроків вперед. Є вищі рівні війни. Фізичний рівень війни, він найнижчий. Я ближчим часом хочу зробити навчальний курс саме по рівнях війни. І можу сказати, що найвищий рівень війни – це духовний. Боротьба добра і зла, боротьба творців і паразитів-фарисеїв, морально здорового, природовідповідного і паразитичного, для якого ключовий принцип «після нас хоч потоп». От воно відбувається. Проте паразити дуже стараються маскуватися, прикидатися, там, робити себе, я не знаю, чуть не, не найбільш богослухняних чи ще, чи ще когось. Для того, щоб обдурити, для того, щоб досягнути певних результатів. І загальна маса цього не буде бачити. Загальна маса буде йти туди, куди її ведуть. В Україні зараз еліта сама повинна зробити себе. І саме зряча сила еліти повинна вести сліпу силу народу. Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок. Подобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.